Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша, в студії Олександр Смаль. шістнадцятого липня минає двадцять два роки з часу прийняття Декларації про державний суверенітет України. Цей документ був прийнятий Верховною Радою Української ер ес ер за більше ніж рік до розпаду Союзу. Декларація підкреслювала суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки у межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Проте, за чинною на той час Конституцією, У Р С Р залишалася союзною республікою з обмеженим суверенітетом. Вона не мала власних збройних сил, дипломатичних стосунків з країнами поза радянським блоком, не мала права самостійно визначати соціальний лад. День прийняття декларації шістнадцятого липня був оголошений вихідним, а сам документ став предтечею і основою для акту проголошення незалежності України, яким Верховна Рада У Р С Р двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року фактично вдруге проголосила Україну незалежною демократичною державою. Декларація про державний суверенітет України стала правовим фундаментом для нової Конституції, законів України, для визначення позиції республіки при укладенні міжнародних угод. Дата прийняття декларації щорічно відзначається на різних рівнях. Напередодні з цього приводу відбулися урочистості в Калуському палаці культури «Мінерал». чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня поблизу села Липа Долинського району відбулася традиційна щорічна патріотична акція «Яворина». Проводиться вона на вшанування пам'яті героїв Старшинської школи Української повстанської армії «Олені» та провідника О У Н Карпатського краю, уродженця Калущини Ярослава Мельника Роберта. Кожного року, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, в першу неділю після свята Петра і Павла, з різних куточків України і навіть світу, в урочище Ростока поблизу села Липа Долинського району з'їжджаються люди для того, щоб відчути на собі подих історії і віддати данину шани героям, полеглим за волю України. Патріотична акція «Яворина» отримала свою назву від розташованої поблизу села гори висотою тисяча триста шість метрів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на цій горі розташовувалася старшинська школа Української повстанської армії «Олені». п'ятнадцятого жовтня сорок четвертого курсанти школи, весь штаб і охорона під керівництвом майора Федора Польового загинули у нерівному бою зі спецчастиною ен ка ве ес.
Неподалік від місця бою першого листопада сорок шостого року у бункері героїчно загинув у двадцятисемирічному віці провідник ОУН Карпатського краю, уродженець Калущини Ярослав Мельник, псевдо Роберт. Разом з ним загинула дружина Антоніна, родом із Войнилова, грудний синочок Роман та бойові побратими. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році група патріотів віднайшла цвинтар героїв. Пізніше було відновлено хрести і бункер Роберта.
Для багатьох українців це вже стало культовим місцем. І мені дуже приємно, що в незалежній Україні е, таких різних яворин протягом року є дуже багато. Це є місця героїчної звитяги українців, наших попередників, де чи козаки, чи холодноярці, чи упівці, чи січові стрільці здобували перемоги, боролися за українську державу, проявляли свій героїзм е, заради того, щоб ми зараз мали таку країну, яку ми маємо. І наше завдання нині – наповнювати Україну саме українським змістом. От недавно відкрили пам'ятник Романові Шухевичу в Калуші. Це дуже визначна подія, тому що це піднімає дух, це є певний символ. Не просто, що це є особа Шухевича, який був цілим дороговказом для нації, він був провідником, він був людиною, з якої варто було брати приклад. Але сьогодні його постать, вона, яка, яка є в центрі Калуша фактично, яка випромінює цю енергію, той патріотизм, вона допомагає по всій Україні мати таку Україну, яку, зрештою, наказував нам і Шухевич, і Бандера, і Коновалець, і багато тих українців, яких, може, ми і не знаємо, які десь, може, і тут загинули, захищаючи нашу землю. Українці, ми обов'язково переможемо, а всім нам, українцям, треба витримки, треба віри, треба відчуття того духу патріотичного, козацького, холодноярського, упівського. І тоді обов'язково будемо мати таку Україну, про яку мріяли наші попередники і яку ми, зрештою, заслужили, яку маємо передати нашим дітям. Слава Україні!
Люди приїжджають на Яворину не тільки для того, аби вклонитися пам'яті полеглих героїв, а й для того, щоб набратися духу патріотизму і продовжити справу будівництва української України.
Кожен рік на Яворині збираються ті, для яких Україна – це не слово просто так, а це я українець, я хочу тут бути, я дійсно хочу захищати своє українське. Я не міг, я українець, В'ячеслав Кредісов, у якого прізвище мама, не може не бути тут. Це просто обов'язково бути тут для будь-якого українця, який вважає, що він хоче щось віддати українському.
В рамках акції «Яворина» відбулися спортивні змагання з волейболу, шахів, кульової стрільби, а також фестиваль патріотичної української пісні.
тринадцятого липня у приміщенні Калуської Ц Р Л відбулося відкриття оновленої частини пологового будинку. На ремонт і обладнання обсерваційного відділу було витрачено шістсот тисяч гривень з міського бюджету.
Оновлення відділів Центральної районної лікарні в процесі завершення. На заплановані владою роботи витрачено шість мільйонів гривень із запланованих одинадцяти. В даному відділі є палати патології. Вагітні лежатимуть тут на збереженні. Палати облаштовані так, щоб у разі необхідності можна було приймати пологи. Є тут палати одномісні, тримісні. В палатах сімейного типу пацієнтки перебуватимуть безкоштовно. За словами головного лікаря пологового будинку Миколи Тимківа, раніше практикувалися благодійні внески за перебування в таких палатах. Даний відділ забезпечений необхідною технікою, новими меблями, оновлено електричну і кисневу мережу. Також в кожній палаті облаштований душ і встановлено кондиціонер. На відкриття пологового прибули чимало гостей, серед яких начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук, заступник голови Калуської ер де а Ольга Курпіта та заступник міського голови Василь Турчин.
Сьогодні естафету пологовий будинок урочисто передає відділу нейрохірургії Москалику Ігорю Тарасовичу, бо він поверхом нижче. З серпня місяця починаємо ремонт центрального блоку нашої лікарні, починаючи від кардіології і вниз по поверхах. Дозавершимо ремонтні роботи в другій половині гінекології, а також приймальний покій пологового будинку. В плані до кінця року провести капітальний ремонт всіх відділів центральної районної лікарні. Але я хочу тут сьогодні сказати не тільки центральної районної лікарні по вулиці Медичної, шість, кошти передбачені є і на районну лікарню по вулиці Каракая, двадцять п'ять, де ми в цьому році завершимо капітальні ремонти стаціонарних відділень тої лікарні. Кошти передбачені і виділені, і профінансовані і по міській поліклініці, де ми в цьому році також багато робіт зробимо, особливо встановимо новий ліфт. Кошти передбачені для стоматполіклініці, робляться ремонтні роботи. Практично завершені всі внутрішні роботи по станції швидкої невідкладної допомоги. Не забуває міська влада, дякуючи всім депутатському корпусу, особливо міському голові, за сільську медицину. В програмі в цьому році є капітальний ремонт сільських лікарських амбулаторій. На дві амбулаторії вже передбачені кошти, йде виготовлення проєктно-кошторисної документації, зокрема по таких амбулаторіях, як сіл Голень та Кропивник. В плані ще також амбулаторія села Кропанки і села Підмихайлів. Кошти в міському бюджеті виділяються, фінансуються, скажу тільки дві цифри. Уже передбачено по півріччю одинадцять і два десятих мільйона гривень на капітальні видатки по закладах охорони здоров'я. З них профінансовано і виконано робіт, освоєно шість мільйонів гривень. Немала сума коштів, яка витрачена з бюджету розвитку міста на покращення, на створення належних умов для покращення умов для роботи медич, перш за все, роботи медичних працівників і наших пацієнтів.
Варто нагадати, що у планах місцевої влади завершити процес оновлення Ц Р Л до кінця жовтня поточного року.
Нещодавно Калущину відвідали медики з районних та обласних установ Прикарпаття. Свої чергові медичні курси вони провели на базі Калуської Ц Р Л.
За словами заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Наталії Кінаш, лікарські курси проводяться раз на два місяці. Їхня мета – обговорення тих чи інших проблем, нововведень та обмін лікарським досвідом. Калущина приємно здивувала усіх представників районних лікарень та обласних закладів, які побували цього дня в стаціонарі Центральної районної лікарні, міській поліклініці та денному стаціонарі Войнилівської поліклініки. Як зазначив на зустрічі із медиками начальник головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Микола Олінійчук, завдяки високотехнологічному сучасному обладнанню калуська медицина є найкращою в області та однією із кращих в Україні.
Ви мали сьогодні можливість побачити новий підхід до, не кажуть, традиційних, чи можна сказати, альтернативних стаціонарозамінних форм лікування. Є багато теж ще роботи, бо бачите, вони роблять, дуже багато роблять. Лікарня велика, багатопрофільна, дев'ять поверхів, всюди вікна треба поміняти. Так. Але оцей зал, як хто пам'ятає, коли це десь ще рік тому назад, він такого вигляду не мав, бо я тут часто бував. На сьогодні є система телекомунікації, відеоспостереженням за операціями. До речі, тут проводилася операція на цьому, на середньому внутрішньому вусі професором із Америки, так, де брали участь наші кафедральні працівники на чолі з професором Поповичем, а також спеціалісти ЛОР з цієї області. Ну, хто був, хто не був, хто не був, то втратив багато, я сам був присутній, де ми тут на екрані спостерігали за операцією, як, ну, тут, за нами, яка проводилася в операційній. Досить такому у, в об'ємному збільшеному варіанті, де можна було бачити кожний нюанс е, ходу е, цієї такої складної операції на вусі. Яка система кондиціонування, бачите, вже так, що можна тут працювати в належних умовах. Так, ну, так, ну, навчання дистанційне, так, ну, є багато роботи. Звісно річ ще, бо ці, які зараз нововведення, вони теж дають багато клопоту, бо це все треба встигати за, за, як кажуть, за те, щоб це обладнання працювало. Ну, є багато, розумієте, нюансів, які треба поправляти, як кажуть. Це є і підготовка спеціалістів, вони частину, як бачите, підготовили і вони вже добре працюють. Ну, але ясно річ, що це все буде впроваджуватися в процесі роботи. Тобто ми хочемо найближчим часом бачити Калуський район як повноцінну лікувальну діагностичну установу, яка може надавати рівень діагностично-лікувального процесу на рівні сьогодні вже таких розвинутих європейських держав.
Крім сучасного обладнання, в Калуші працюють висококваліфіковані лікарі, які на рівні з обласними надають допомогу населенню, наголосив у своєму виступі начальник головного управління охорони здоров'я.
Попри те, що є багато плюсів, не потрібно зупинятися на досягнутому, а навпаки йти в ногу із часом і рівнятися до стандартів європейської медицини, а саме зменшення терміну перебування хворих у лікарні, а ті, хто потребує нагляду лікаря, переводити на поліклінічне лікування. Адже для цього усе необхідне є як у міській поліклініці, так і у Войнилівській, наголосив Микола Дмитрович. Із уведенням в Калуші безкоштовної медицини кількість хворих різко збільшилася майже у два рази. З цього приводу начальник головного управління охорони здоров'я сказав, що є люди хворі, а є й такі, що ходять просто за ліками. Також на зустрічі із заступниками головних лікарів центральних районних лікарень йшлося і про роботу первинної ланки, фельдшерсько-акушерські пункти, відновлення посади сімейних лікарів. Розглядалося питання про переоснащення системи опалення лікарень, про госпітальну базу, яка претендує бути в Калуші, та інші питання.
У місті Новояворівську Львівської області відбувся двадцять перший міжнародний фестиваль української пісні «Молода Галичина», у якому взяла участь наша талановита землячка Соломія Жекало. З-поміж тридцяти п'яти учасників середньої вікової категорії вона виборола перше місце. Цьогоріч в «Молодій Галичині» взяли участь понад сто тридцять конкурсантів з п'ятнадцяти країн.
«Молода Галичина» – найстаріший і, мабуть, найпрестижніший дитячий фестиваль України. З дві тисячі восьмого року він отримав статус міжнародного. І звання лауреата цього конкурсу високо цінують в мистецьких колах Росії, Білорусі, Молдови, Казахстану, Грузії та інших країнах. Хоча для того, аби взяти участь у «Молодій Галичині», іноземцям обов'язково потрібно вивчити пісню на українській мові. До участі в конкурсі після попереднього заочного відбору запрошують кращих з кращих, тож рівень пісенного форуму є дуже високим. Та незважаючи на це, п'ятеро прикарпатців вибороли право змагатись у півфіналі. Однак тут доля усміхнулась лише двом – Юрію Привиці з Івано-Франківська та калушанці Соломії Жекало, які й стали лауреатами конкурсу. Юрій виборов друге місце у молодшій віковій категорії «Б», а Соломія стала лауреатом першої премії в середній віковій категорії. І це незважаючи на те, що була в ній чи не наймолодшою. Як зауважив голова журі, народний артист України Олександр Злотник, Соломія вразила журі своїм унікальним тембром голосу, душевністю та цікавими піснями, які для вихованки створила її вчителька Оксана Лісовська. До речі, всі витрати на поїздку творчої групи на конкурс взяв на себе спонсор товариство «Карпатнафтохім», який вже не вперше підтримує талановиту калушанку. Далі в планах студії «Ліра» не зупинятись на досягнутому, адже Соломія Жекало разом із товаришками Христиною Дучак та Владиславою Кулик знову за підтримки товариства «Карпатнафтохім» вирушили на міжнародний фестиваль «Всі ми діти твої, Україно», який відбудеться в центрі відпочинку «Молода гвардія». Тож побажаємо дівчатам успіху.
Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.